Треба попрацювати в відпустку. У нас така ситуація, нема ким зміну закрити. Тож виходь з відпусточки та й пару днів попрацюй. Ну, я розумію, що в тебе відпустка, в нас працювати нікому, тож е, виходь. е, Ні, це безкоштовно, це безкоштовно. Слухай, ти дев'ять років тому назад, коли в нас прийшов, ти що казав? Я буду все робити, тільки мене візьміть. Ми те взяли, давай, тепер треба все робити. Ні, ти за гроші тоді дев'ять років назад нічого не казав. Тільки казав, що будеш все робити. Ой, та кому ти нужен? Хто тебе вже жде, ти вже не молодий. Слухай, давай без цього. Так, все, давай. Виходь, виходь на, на роботу і будеш займатися любимою справою. Ти ж медицину любиш. Ну от, позаймаєшся любимою справою, а що ти в відпустці будеш сидіти, мучитися, не займатися? Ну от, що, на що ті страдання? Все, виходь і получається, тоді ти ж з відпустки виш- виходиш, то відпускні ми теж тобі затримаємо. Ну і зарплату теж поки заплатити не можемо. Все, давай, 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 давай. Давай, давай. Тільки, ой, тільки не ний, от тільки не ний.